Вітаємо на каналі КТМ Новини. І сьогодні ми підготували такі теми. Триває підготовка до опалювального сезону. На Олександрійщині виявляють по 10 випадків туберкульозу на місяць. Новий опалювальний сезон цьогоріч прогнозують не простішим, ніж був минулорічний. КП «Теплокомуненерго» вже завершує підготовку. Підписано новий договір з «Нафтогаз Трейдінг» та чекають нових затверджених Кабінетом міністрів України лімітів. Якою прогнозується температура в оселях олександрійців цієї зими, розкажемо у сюжеті.
Черговий опалювальний сезон буде не легше, ніж попередній. І хоча постачальник газу не змінився, змінились умови договору. І виконувати їх комунальному підприємству «Теплокомуненерго» буде вкрай складно, розповідає Алла Грибачова.
Передбачено відкриття підприємствами теплопостачальними рахунків в казначействі, всі укладення з банками договорів про надходження, перерахування банками самостійно кожного дня всіх коштів, які надходять за теплову енергію на ці казначейські рахунки, і розподіл казначейством самостійно кожного дня до 10 години ранку. 65% коштів направлятимуться автоматично на газотрейдинг для покриття, в рахунок оплати за спожитий природний газ. Зрозуміло, що перш за все будуть минулі періоди закривати, а тільки потім, так як це 100 мільйонів минулі періоди, то я не знаю, коли дійдемо до поточного споживання. І 35% буде залишатися лише в користуванні підприємства. Встановлено порядок використання цих 35%. Перш за все, перше, що буде сплачуватися, це судові за судовими рішеннями, за вимогами виконавчої служби, стягнення заборгованостей. Друге – податки, третє – заробітна плата. І лише четверта черга – реструктуризація заборгованості за природний газ і за розподіл відповідно до закону 1730. У нас це 1 100 000 кожного місяця. І лише в п'яту, в шосту чергу ми зможемо починати використовувати кошти в оплату за енергоносії, це електроенергія, розподіл газу, вода. І тільки потім, що залишиться на потреби госпрозрахункові, це на ремонтні матеріали і підтримання обладнання в робочому стані.
Раніше рівень оплати за спожите тепло від населення був на рівні 95%, зараз це трохи більше 80%.
Я розумію, що це пов'язано з неприйняттям нашими споживачами, які мають індивідуальне опалення, нарахувань за місця загального користування. Знаю, що є організована група активістів, які проводять агітаційну роботу і поширюють чутки про те, що це незаконні нарахування, але і це впливає на рівень розрахунків. Люди не всі розбираються, люди не всі розуміють, що ми працюємо в рамках діючого законодавства, і якщо закон прийнятий і прийнятий порядок нарахувань за послуги теплопостачання, ми як у нас комунальна форма власності, ми не приватники, ми не можемо вирішувати питання по-іншому, ніж так, як прописано в законодавстві.
Від депутатського корпусу вже було звернення до уряду, але зворотньої відповіді поки що немає.
Це невирішення проблеми, і я думаю, що отримавши звернення, міністерство відразу не відміне дію порядку нарахувань і розподілу теплової енергії. Тому платити за спожите тепло за опалювальні сезони минулі все рівно треба в тому порядку, в якому всі його спожили.
Підвищення вартості за газ не планується, його ціна для населення залишається на рівні минулого року.
Так як накладений мораторій у нас по підвищенню тарифів на послуги теплопостачання, на послуги розподілу і на послуги газопостачання, тому залишилась ціна на газ для населення у нас на рівні минулого періоду. Така сама, як була 7,42, ну це чисто газ без вартості там транспортування і надбавок і коефіцієнтів. І плюс залишилась ціна для бюджетних установ також на рівні минулого року. Але це в рамках виділених лімітів. Для установ бюджетної сфери у нас не вистачає лімітів установлених, тому понадлімітне споживання буде обраховуватись по ціні газу для госпрозрахункових установ і інших споживачів. В минулому опалювальному сезоні ціна газу для інших споживачів була фіксована 38 600 за тисячу кубічних метрів газу. В цьому опалювальному сезоні ціна не зафіксована, і вона буде обраховуватись і змінюватись кожного місяцю в залежності від того, яка буде біржова ціна з урахуванням біржових коефіцієнтів.
Зазначимо, що борг населення за спожите тепло становить 122 мільйони гривень.
Щомісяця в Олександрії та районі у 10 людей виявляють туберкульоз. Ці показники значно зросли порівняно із статистикою до пандемії та війни. Хворіють дорослі, діти та навіть цілі родини. Які види туберкульозу переважають, куди і коли слід звертатися за допомогою та як проходить лікування? Дивіться у сюжеті.
До 10 нових випадків туберкульозу щомісяця діагностують фтизіатри в Олександрії та сусідніх громадах. Такою ж невтішною є ситуація і по всій Україні, розповідає Катерина Васильєва.
Ну, ситуація в Україні взагалі і, зокрема, в нашому місті та районі залишається напруженою. Дійсно, за останні 3 роки спостерігається значний ріст захворюваності на туберкульоз, і це було прогнозовано. Трирічна пандемія на ковід, повномасштабна агресія сусіда нашого призвела до того, що є велика міграція населення, є значне зниження соціального рівня життя, є зниження загального імунітету населення. За показниками по області, для порівняння, за перші 6 місяців 2022 року по області було виявлено 307 випадків нових по туберкульозу. В кінці року цей показник зріс до 594 особи, яка захворіла на туберкульоз. В нашому місті, районі це було 57 людей в 2022 році. На звіт за 6-місячний звіт цього року ця цифра вже зросла до 86, 86. Ну, до кінця року ми теж спостерігаємо рост. Ми щомісячно виявляємо до десятка людей.
Туберкульоз входить до топ-10 смертельних хвороб. Передається повітряно-крапельним шляхом. В зоні ризику близькі та колеги, контактні особи.
Ризиком для активації туберкульозу є такі стани. Це ВІЛ-інфікування, тобто якщо це хворі на ВІЛ-СНІД, це зловживання і шкідливі звички, куріння, тютюнопаління, вживання наркотиків, зловживання алкоголем, це якісне або кількісне недоїдання. Тобто ми всі як увлікаємося зараз модними дієтами, але це не завжди корисно. Тобто треба всьому мати сенс і зупинятися вчасно, так? Є багато аутоімунних захворювань, які теж можуть визвати зниження імунітету загального, знижити опірність організму, і туберкульоз може з латентної форми перейти в активну. Довготривале вживання глюкокортикоїдів – це теж такі захворювання, як бронхіальна астма, ревматоїдний артрит, там, якісь онкологічні захворювання, які потребують довготривалої цитостатичної терапії, цукровий діабет.
Вагітність у жінок або пубертатний період у підлітків, що причиняє гормональні збої, теж може визвати зниження імунітету і активацію туберкульозу.
Останнім часом збільшилася кількість позалегеневого туберкульозу.
Звично переважає легенева форма туберкульозу, тобто ми виявляємо це захворювання, застосовуючи рентгенографію легень. Але є інші форми туберкульозу, так називаємо позалегеневий туберкульоз. Це може бути туберкульоз хребта, лімфоузлів периферичних, туберкульоз плеври, тубплеврит, ну і інших органів, внутрішніх органів, шкіри. Не буває тільки волосся, нігтів туберкульозу. Дитячий туберкульоз теж піднімає вгору голову, бо раніше діти мало хворіли, але зараз це, ну, для нас, мабуть, звичне явище, що діти з контактів, з сімей теж хворіють на туберкульоз. Наразі в нас перебуває на лікуванні 7 дітей з різними формами, і чутливий, і хіміорезистентний туберкульоз. Тобто не треба забувати обстежувати дітей з контактів, якщо в родині захворів доросла людина, що якщо є діти, які спілкуються з цим хворим, це треба їх теж обстежувати. У нас працює дитячий фтизіатр в дитячій лікарні Король Тетяна Іванівна, яка допомагає лікувати і супроводжувати цих дітей. А вже ж хворіють родинами. Є в нас родини, які хворіють і не один, і не два, два члени родини, а бувають і чотири, і серед них діти є теж. Тобто ми обов'язково повинні обстежувати контактів. Це задача як первинної ланки, ну, якщо хворий до нас одразу попадає, ми теж обстежуємо контактів.
Не варто забувати і про профілактичні заходи.
Такі, вони прості ці поради, але вони дуже важливі. Це якісне харчування, це фізична активність, це здоровий спосіб життя, це вчасне звертання до лікарів, якщо захворів будь-якою хворобою, навіть якщо це банальна ГРВІ, грип, це теж треба лікувати. І це дозволяє вберегти здоров'я, це дозволяє вчасно діагностувати хронічні захворювання, вчасно діагностувати туберкульоз. А якщо ми вчасно діагностуємо туберкульоз, ми його повноцінно, раціонально, якісно, ефективно пролікуємо. Це дає змогу завжди, це практично завжди виліковно.
Дбайте про здоров'я та довкілля, а також допомагайте наближати перемогу. Зустрінемось.